Ой, і ти тут, красавиця. Почали летіти мухи, як відкриваю вікно, то я оце винесла зараз в кухні, почеплю. Так, на дворі тепло. Чекати дощ, дощику, то це марна праця, а туєчки можуть пропасти. Тому я зараз, поки напор добрячий, я й полью. Хай ростуть. Іберіс можна не поливати, ну, але в мене тут поруч ялівці ось три ростуть. Мені треба їх залити. То я заодно і іберіс. Так, здається мені, оцей барбарис засохне. То й не знаю, ну, коли вони з корінцями, може, знизу пустять потім. Побачимо. Ага, і лаванда ж у мене оце без корінців тут. Я й забулася, що це в мене живці. Ну, оця іберійка вже дасть квіти, бачу, деякі. Санталіну польєм, та все полью вже тут небагато тої водички зараз розходиться. Так. Ну, полуничка. Хочеш водички? На. Ти в цьому році будеш квітувати? Три рядочки від Валі. І, здається, один чи два не прийнялися. Так, ну, цибулю я поливала недавно. Хай росте. Ну, це і все.
А це в мене деревовидний піон. Дивіться, вже він ось-ось розкриється. Гарний. І дав мені в цьому році живців багатенько. Я поділилася з друзями. А зараз вам щось покажу. Це сміхота. Я шукаю братки, уже у Лі, у Люсі є, а в мене нема. Кажу, ну нема. І ось дивіться, що. Як сюди насінинка залетіла, я не знаю. Дивіться, між плиточкою ось такий гарний росте. І як його відціля винять, я таки спробую. Гарний же. Красавчик. Трішки перепочину. Зробила чай. На вулиці гарно. І Фенді лежить, і я чай поп'ю. А потім я ж таки хочу викопати того братка. І ще хочу перемити оці камінці, що в мене тут по колу лежали. Вони загрязнилися. Я їх хочу перемити. На дворі вже жарко, скоро будемо зовсім роздягатись. Багато вже нарцисів порозкривались і потихеньку відкриваються тюльпани. Ну, що мене більше всього порадувало, це браток, який заліз між плитками. Навіть Фенді в тіньочку не хоче на... Ой, ай, що ти так лаєш? Не хоче на сонечко. Я подивилась вісімнадцять плюс, ну, пекуче таке. Навіть телефон перегрівся, не хотів знімати. О, що? Красуня, що? Я пішла, спробую таки той браток викопати. У нас лає тера. Хтось там ходить. Так, де ж вона? А, ось. О. Ой, не знаю, чи я її звідси доста... достала. Ой, навіть візьму в руки. Ось така манесенька. Господі. Зараз посажу. Може, ще десь така є, та ні, немає.
Це навіть смішно. Така маленька. Ну, зараз я тебе кудись приткну. Отут, мабуть, посередині. Чого ж вони не зійшли, ті, що в мене були? Отак. Зараз ямочку, водичку польємо. Так. Це ж треба так рости між бордюрочкою і, і виросла. Трішки добавлю земельки і посажу. О, зовсім манюсінька. Так, трішки ще водички, бо вона зовсім мала. О, а це сюди полити треба трішки. Близенько показую отаку мініатюру. Це ж надо. Братки, де ви вилізли? Ну, тепер ростіть тут, я вас підживлю. Полуничка квітує. Ну, тут декілька кущиків, ось там теж єсть. Так рано в мене ще не квітувала. Я говорила, що в мене було дві сапки отаких. І я ж перерила все, я не, на, не знайшла оцю. Сьогодні я її знайшла. Ну, ця поломана і ця є. Ну, нічого, тепер в мене буде дві хороших, які зараз почищу. Ну, це була нержавійка, а цю мені переробляли, це звичайно, обичне, як то сказати, обичний метал. Ну, а це нержавійка. Ну, ось болтик відлетів. Потім, може, мені Артем наточе, я її почищу, бо я вже трішки попрацювала. Ну, зараз я оці камінці хочу помити. І, бо я вже забула, чи в мене там плівка є під низом, чи так я клала. Та вряд ли чи. Ну так, а чого вони такі вже брудні? Скрізь були чистенькі, а тут такі. Тому я займуся ще й цим.
Так, включаю воду, камінчики нанесла. От. І отут я буду їх мити. Тут ось так трішки полого, і воно буде стікати. Що я хочу сказати, там була плівка, але треба ось такі по колу шлангу таку покласти, щоб вони не грязнилися. То це я декілька разів їх тут отак помию. Оце так в ящичок наклала. Ну і потім треба ще вирізати плівку таку, поки тихо можна вирізати. Ну, трішки затрималась. Приїхали Вікуля з Артемом, міняли резину на авто, і Артем мені сапки поточив, то тепер мені буде добре. Гостренькі. І розповідаю, що я знайшла ж ту, що шукала, а не знайшла. Вони сміються. Значить, так треба було купити ще одну. Грязненькі камінці, ось зараз тут вони просохнуть. Ну, це вже буде, може, завтра. Я там. Іди сюди, Фенді, іди сюди. Боїться водички. Може, завтра я оце вже щось там зроблю. Виглядає красуня. А це з ящичка так не викладала. Ну, можна і так помити. Я хотіла спочатку всі отак мить. Думаю, о ні, це буде дуже довго. Хай воно отак лежить тут. І помиємо. Ну, завтра побачу чистенькі, значить, достатньо. Бо так не гарно. Ну, я верх зібрала, воно високо було, то я верх зібрала і е, туди ж віднесла. А ці під низом були, то грязненькі. Земля діставала їх.
Ну, а оце вода стікає туди, якраз під нарциси. Ну, все. Так, примулки, вам трішки дать водички. О, напор хороший. Ну, все, я виключаю. Красуня сидить. Зробила собі кубельце і сидить. Да? Не холодно тобі? Ні, на дворі тепло. Ну, сиди. Ще трішки попрацюємо, потім підемо до хати. Ой, малі собаки дразнять Айку. Це ж треба, в мене тут піонове дерево росте. Треба, щоб його не затоптати. Хай росте, може так тут і лишиться. Те там буде, це там. Ну, побачимо, коротше. Я хочу показати, що тут ось є плівка. Ой, камінець отуди раз. Угу. І, і під плівкою навіть сиро. Що це я не робила дірочок? Ні, є дірочки. Зараз я ще таку плівку зроблю. Це ж тут у мене синок спиляв. Це була тут чорнокорка. Ну, вірніше, повинна була бути чорнокорка. Ага, вона звичайна простячка. Ну і оце ж стовпчик тут лишився, він перегниє. Ну, а так по колу поки що викладу камінці. Ну, це буде потім. Я зараз виріжу ще таку, тут покладу, і якщо воно тут вже розлагається, то може його можна буде зрубати, щоб було рівненько. То я хотіла так поближче туди, щоб цей стовпчик був, і потім сюди посадити журавля. Ну, не вийшло. Так, ну а це як зразок. Я оце виріжу такий пеньок, зрубала. Він такий вже там був трухлявий, трухлявий. І зараз <clears throat> вирізала ще підложку отаку, покладу і буду думати далі шлангочки. Чому зараз кладу? Ну, поки вітру немає. Ось так. Тут камінцями, якщо придавлю, поки, ну, звичайними камінцями. От. А потім ті висохнуть, то вже тоді буду викладати. Ну, вже воно ніде не дінеться. Зараз йду трішки ще посуну.
Та, думаю, шлангу брати. Так, щоб отак було гарно. Шукаю. І продовжу трішки. Тут буде гарно. Без журавля. До вечора мої камінці і висохли, і оце я виклала. Ну, я хотіла оцю, таких у мене чотири куски було, і я хотіла їх отак зігнути. Що таке, Фенді? Але вони не згибаються. Там ото, ну, вони ж довша та була, то та хорошо зігнулась. Ну, в мене ще була така шланга стара. І я її оце по колу отак прищепила. Положила камінці. Оцей, оце коло в мене було з-під часів, з-під годинника. Я його туди поки що поставила просто. Хочу, мені туди камінці треба, але в мене їх поки що нема. Таких маленьких хотіла би. І зверху потім поставила б якусь декорацію. Ну, оце таку роботу я і зробила. І помила камінці, і, і шлангу прикріпила, знайшла, то, думаю, викинуть може, жалко. А вона вже вся, ну, така, знаєте, на е, з'єднаннях таких, кусками, кусками. Ну, ось вона пригодилася. Все, а завтра я, мабуть, дістану шлангу, ту, що туман розложу. Не знаю, де в мене той туман іще буде туманить, ну десь буде. І в мене трішки лишилося. Ну, то красненька, червоненька така ота, е, ящичок той. Ну, із-за того, що це ж я сюди не поклала. Ну, я не найду. Якби хоч були отакі великі червоні, можна було сюди покласти, ну немає таких. Ну, це так я сьогодні зробила. А ти що, вже додому просишся? Ось як ти окупірувала мій светер. Подобається? Додому. Додому. Фенді хоче додому. Зараз я піду гараж закрию і підемо додому. Добре? Добре. А, дивіться, пусти додому.